Іноді ми хвилюємося не через те, що бачимо у снах, а через те, що ми їх не бачимо зовсім. Але порожня ніч – це не порожнеча. У езотериці це вважається особливим періодом, коли підсвідомість закриває двері, щоб захистити тебе. Коли сни не сняться, або ти не можеш їх згадати, це часто означає, що ти перебуваєш у стані глибокої перевтоми, виснаження або емоційного перенавантаження. У такі моменти мозок переходить у режим економії енергії, і замість символів, знаків і підказок він дає тобі тишу. Підсвідомість ніби каже: ти зараз не готовий чути. Спочатку відновися. Такий стан у езотеричній традиції називають пустельною ніччю душі. Перехід між етапами, коли всередині тебе щось змінюється, але процес ще не завершений. Сни тимчасово зникають не через те, що з тобою щось не так, а тому, що твоя внутрішня система працює над глибоким очищенням. І коли цей період завершується, сни повертаються – глибші, яскравіші, точніші. Так, ніби ніч нарешті знову вирішила заговорити з тобою.